Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Учителю, ми хочемо вас привітати в цей святковий осінній день, тепла, сонечка побажати і щоб радісно було вам кожен день.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб добре все було у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті йшло гладенько і щоб все було рівненько, щоб вас всі діти поважали, приємні спогади лишали.
Любі вчителі, я вдячний вам за вашу роботу та вітаю вас зі святом.
За невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький, прийміть подяку щиро нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без смутку, горя та біди. Та учні вам приносять радість вам завжди. З Днем учителя вітаємо!
Доброго дня! Вітаю вас з Днем вчителя, щоб ви мали щастя, здоров'я і великого терпіння до нас.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску й атестата. 12 довгих років. Для нас ви, як мами й тата, душевні ви і справедливі. І цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх немало. Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі. Не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Дорогі вчителі, вітаю вас з цим святом, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб цей рік пройшов для вас дуже гарно.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладеньким і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Дорогі наші вчителі, я вітаю вас з Днем вчителя. Дякую, що ви нас навчаєте.
З Днем учителя вітаю і сьогодні вам бажаю позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, щирих усмішок. Нехай вас оточують тільки добрі серця.